Я вам трошки розкажу про що це. Що у нас кожного року, 28-29 серпня, у всій Україні відбувається всеукраїнська акція «Сонях». Вона організовується з метою гідного вшанування пам'яті військовослужбовців і учасників добровольчих формувань, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, увічнення їх героїзму, зміцнення патріотичного духу. Саме 29 серпня у 2014 році в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових та загинула найбільша кількість українських воїнів. Ті трагічні події російсько-української війни розгорталися на сході України, на полях соняхів, які вже поспіли. І саме під цими соняхами сотні захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності. Саме тому було вирішено створити сонях символом цього дня, щоб вшанувати їх пам'ять.
Поле, моє поле, жито, моє жито, а на тому полі спить юнак убитий, а над ним чарівне сонечко гаряче, а над ним надривно жайворонок плаче. У траві зеленій він лежить, не диха, до своєї неньки із війни він їхав, до своєї хати, їхав крізь тумани, їхав, щоб обняти посивілу маму. Їхав крізь тумани із війни додому, раптом постріл грянув, він упав додолу, наче грім той постріл, раптом в полі грянув, і знайшов він постіль у траві багряній. Він лежить кудлатий, чий то син єдиний, обнявши, як матір, землю України. Поле, моє поле, жито, моє жито, а йому б ще довго жити б Ще й жити.